Тема один. Заняття один. Спочатку ми повинні розібратись з деякими термінами та визначеннями для того, щоб в задачах у нас не було питань, що в нас питають, що ми повинні знайти і яка повинна бути відповідь. Ви знаєте, що якщо ви гарно розібрались з умовами задачі, це більше п'ятдесят процентів розв'язки. І так, рівномірний рух – це, можна сказати, саме просте, що можна придумати. Що тут потрібно знати? Перше. Траєкторія. Траєкторія. Що це таке? Ось точка А, ось точка Б. Хтось рухається від точки А до точки Б. От таким шляхом. Оця крива лінія і є траєкторія. Шлях – це довжина траєкторії. Третє. Переміщення тіла. Переміщення. Переміщення. Це буде обозначатися буквою С. А от переміщення – це і є найкоротший шлях, тобто пряма лінія між А і Б. Оце С. Ще що потрібно? Ну, швидкість переміщення В. Це буде S діліть на час Т.
Які ще є нюанси? Ну, далі все наче просто, так? Щоб визначити переміщення, треба швидкість помножити на час, і ми получимо переміщення. Як це буде виглядати на графіках? Давайте подивимось. Як графічно можна відобразити прямолінійний рівномірний рух? Перші координати, які використовуються, це може бути швидкість, ну, в проєкції X. Що таке проєкція, я думаю, ви знаєте. І час. Швидкість не міняється, тому це буде пряма лінія. Це коли швидкість більше нуля, і якщо вона переміщується в другу сторону, вона буде швидкість менше нуля. Зрозуміло. В координатах час і L. Що, що таке L у нас? L – це довжина траєкторії. От я не показав, траєкторія. Це L, довжина траєкторії. Якщо ми рухаємося з нульово, з нульової відмітки часу, у нас виходить ось така лінія. Це V X більше нуля. Также проекція на ось X, то есть S X. Це буде, якщо V скорость, швидкість більше нуля, І якщо вона буде менше нуля, то буде от сюди. Тут у нас час. Швидкість менше нуля. Що, що значить швидкість менше нуля? Це рух в зворотному напрямку. Тобто швидкість від'ємна в зворотному напрямку. А якщо ми виходимо не з нульової точки, що тоді у нас виходить? Ми виходимо з якої точки х нолікове, яка відрізняється від нуля. Який графік у нас тоді виходить? Получається ось такий. Це швидкість х більше нуля, це координата х більше нуля. Це швидкість рівняється нулю, тобто час іде, а ми знаходимося в тій же точці нуль. І швидкість менше нуля. Тобто ми повертаємось звідки, з цієї точки кудись назад. Яке буде рівняння координат при рівномірному руху? Х буде, рів... Х буде рівнятися х нульове плюс v x на t. Що це означає? Наприклад, ми вийшли з якоїсь координати, тобто знаходимося в якоїсь точки ікс нуль, а потім з часом і якій скорості, з кожним відліком часу наша координата міняється. Як використовуються ці, ці графіки? На, в задачах і на прикладах. Дивимось.
В координатах швидкість і час. Ось наша швидкість не змінюється. Яка ж швидкість? один. Ну, з другого чи третього класу арифметики чи математики ми знаємо, що переміщення або, або відстань S рівняється швидкість помножена на час. Тобто, якщо пройшло, пройшов який час Т один, то помножити оцю координату на цю координату буде не що друге, як площа оцієї фігури S. Ось вона S. V помножить на T. Бачите як? А тепер подивимось, якщо наше тіло переміщується от таким чином. Спочатку швидкість от така, ві один, потім міняється на протилежну ві два, чи через який час. Потім опять ми розвертаємось і йдемо з цією швидкістю ві один. До якого часу? До якогось часу T. Оце Т один, оце Т два, оце Т три. Що ми маємо? Ми маємо одну площину, другу площину і третю площину. Тобто ес один, ес два і ес три. Щоби побачити загальне переміщення, треба ес один додати зі знаком мінус ес два і додати ес три. Це наче зрозуміло. І ще випадок. Ось координати Х переміщення і час Т. Одне тіло вийшло і рухається ось такою швидкістю. В один. Через деякий час Т один вийшло друге тіло, але швидкість у нього більша. Більша швидкість – це значить отак. Бачите? Це В два. У нас В два більше, ніж В один. Що оце за точка? Це точка, коли друге тіло дожене перше тіло. Це буде точка зустрічі ікс один. А час зустрічі буде Т один. Бачите, як це на графіці виглядить. Трохи я вам показав і трохи наповнив вам теорію саму просту. Тепер ми можемо перейти до рішення або розв'язування задач. Задача <clears throat> один двадцять три. Гелікоптер, що пролетів у горизонтальному польоті прямолінійно тридцять кілометрів, ось він пролетів, ес один, повернув під кутом дев'яносто градусів і пролетів ще сорок кілометрів. Визначте шлях і модуль переміщення. Шлях – це весь шлях, що він пролетів. Це ес один плюс ес два. Питань нема. тридцять плюс сорок. А переміщення. Він перемістився з точки А в точку Б. І модуль переміщення, переміщення – це оця гіпотенуза цього прямокутного трикутника. Тому модуль переміщення, назвемо його А, буде корінь із суми двох катетів. І буде скільки? п'ятдесят кілометрів. І так, було дано ес один, ес два і кут між ними. Ось відповідь.
Задача один двадцять п'ять. Вадик іде в школу швидкістю три кілометри на годину. І розраховує, щоб встигнути до початку уроку. Пройшовши пів шляху, він згадує, що забув вимкнути комп'ютер. З якою швидкістю Вадик має бігти, щоб повернутися додому, вимкнути комп'ютер і не спізнитися в школу. Наче задача запутана. Нічого тут запутаного нема. От дивіться. Є його початкова швидкість три кілометри на годину. Є шлях S. Є півшляху, де він повертається. Тобто він ішов, ішов, ішов зі своєю швидкістю і потім розвернувся назад. Давайте подивимось, скільки йому ось цього місця треба пройти. Тобто шлях, шлях, який буде після того, як він почав бігти. Це пів шляху, тобто ес два, одна друга S, і плюс, що у нас тут виходить, і ще весь шлях, тобто одна друга S плюс S. А за який час він повинен добігти до школи? Це S на ві один на три кілометри, весь шлях. Це оце вже його весь шлях, яким він би біг відсюди до сюди з швидкістю три кілометри на годину. Але оцей шлях другий, у нього вже часу половину цього витрачено, він же половину маршруту пройшов з цією швидкістю. Тому час на оце бігання туди-сюди буде половина від цього. Бачите? Т два, одна друга від Т один. Або S на два ві один. Бачите, у нас вже є другий час. І за цей час він повинен оцей другий маршрут пробігти з другою швидкістю. Все у нас є. Це то, що йому осталось по, по, по часу. Це новий шлях, що він туди-сюди бігає. А це нова швидкість. Підставляємо замість Т два оце, замість Т два оце, S на два ві один, а замість ес два на ві два новий маршрут і нова швидкість. Розраховуємо це простеньке рівняння і маємо, що ві два повинно, повинно бути три ві один. Або три помножити на три буде дев'ять кілометрів на годину.
Задача один тридцять три. За чотири години моторний човен проходить проти течії відстань сорок вісім кілометрів. За який час він повернеться назад, якщо швидкість течії три кілометри на годину? І так, Т один – це він за течією. Ось бачите, за течією. Течія сюди, ось сюди і човен швидкість теж сюди, із А в Б. Відстань оця сорок вісім кілометрів. Швидкість течії три кілометри на годину. Розраховуємо час, коли він тече, рухається проти течії. Це Т один, то, що нам дано. Це S В два мінус, він проти течії, мінус течія. Швидкості направлені друг проти друга. Ось формула, коли він буде рухатись за течією. S на V човна плюс швидкість В течії. З першої, з першої, у нас тут тільки нема чого, В човна, ми розраховуємо В човна. Ось така получається формула. Рівняється. Звідсіля ми розраховуємо В течії, підставляємо значення і маємо п'ятнадцять кілометрів на годину. Тепер дивимось на друге. В човна є, В течії є, дано, В човна ми розрахували, С є, розраховуємо час, який він буде повертатись за течією. Т два С на В човна плюс В течії. Всі дані у нас є. сорок вісім поділити на п'ятнадцять плюс три. Маємо дві цілих дві третіх години або дві години сорок хвилин.